Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо вишукані шоколадно-мигдалеві кексики. Із сухих інгредієнтів нам знадобиться мелені горіхи, в мене мигдаль 100 грамів, борошно 100 грамів, 100 грамів цукру. Ми перемішаємо цукор з ванільним цукром, а розпушувач разом з борошном і горіхами, так положено, так треба робити. Потім у нас ще буде розтоплений шоколад, ще там поломаний. Із рідких компонентів це будуть яйця, 2 ложки олії і 2 ложки молочка або сметани. Отже, перемішуємо цукор, ванільний цукор із яйцями, просто інтенсивно розтираємо вінчиком. Ось так, просто до посвітління і щоб цукор почав розходитися. Отже, горіхи мелені, будь-які, борошно, розпушувач. В яйця я ще дрібку солі завжди додаю, забула сказати, пів пачки розпушувача. Далі перемішані сухі інгредієнти вводимо в цю яєчно-цукрову піну і просто вінчиком перемішуємо. Далі я розтопила короткими імпульсами шоколад в мікрохвильовці, але це може бути якісний порошок какао. Додаємо сюди ж, а також олію і молочко. Не забуваємо вже включати духовку, тому що вироби з розпушувачем та із содою, вони не можуть довго стояти, вони почнуть опадати, нам треба перемішати і складати в духовку одразу. Так, дивимося формочки, я змазала рослинною олією. Якщо не влізе все тісто, то ще силіконові приготувала. Дивіться, яка консистенція, тому що в грамах то я вкажу, але борошно воно ж різної вологості і так далі буває. Дивіться, ось так воно плавно стікає, таке тягуче, начебто тісто. Розпушувача треба класти свіжого і багато, тому що горіхам важко підніматися, бо вони важкі. Готово, друзі, тут тісто ідеально помістилось, дуже високо не кладіть, щоб воно так не вилізало. Ще я хочу прикрасити трошечки вишньовим варенням, не знаю, чи у всі, чи в деякі тільки, щоб посерединки ще була така бубочка. Ми кладемо невелику кількість, щоб воно не упало сразу на дно і там не підгорало. А це, що ви зараз бачите зверху, воно втопиться в тісті. Тиць-тиць. О, Боже, Боже. Чудово, духовка розігріта на 200. Тепер я зменшую на 180, тому що коли ти багато холодного тіста викидаєш, то автоматично знижується температура. І 15-20 хвилин випікаємо. І подивимося те вареничко, де в нас посередині, розлупимо. І подивимося разом.
Друзі, 15 хвилин, ну не прелість, от скажіть, от напишіть мені, подобається вам таке, коли взяли там трохи мукички, трохи водички, хопа, і в нас шикардосні такі малесенькі кексики на один укус. Ага, дирочка таке тут і всередині, гадство. Ну, може, у вас є такі папірці спеціальні підстелять. Ну, так і буде. Варення густе, ах, ароматне, тут же ж і горішками, і шоколадиком, чим хочеш пахне. Дивіться, яка пориста структура. А, не видно нічого. Ну, я вам зроблю, може, заставочку, щоб ви таки уважно роздивилися, що ці кексики на олії нічим хуже, чим на маслі. Вони пористі, легенькі, повітряні. З них можна зробити панкейки, також можна їх полити шоколадом і ще якимись горішками притрусити. Ну, я вважаю, що це так достатньо. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть мені поздравительні всякі коментарі, бо у мене день народження. І YouTube прямо чекає, доки ви щось напишете, а ще бажано від 7 слів. Хто не напише, біди не буде. Я готую, бо мені це подобається і смакувати, і ділитися цим досвідом. І це ж моя така велика кулінарна книга. Оці записи через рік-два я на них подивлюся пропорцію і знову приготую. Та й все.